Ідіть і спробуйте розібратися із паперовим тигром.
Хороша ситуація. Неочікувана подія для них, причому це буде дуже катастрофічно.
Потужний прогноз.
І будуть люди розбігатися, люди нажахані чомусь.
Причиною закінчення війни може бути, власне, це незадоволення внутрішнє в Росії, якісь революційні бунти.
Такий хороший прогноз дають диявол із вісьміркою кубків та ще й королева мечів.
Що не карта, то прекрасний прогноз.
Так.
Це може статися. І помаленьку-помаленьку вони оцей градус піднімають.
Причому це буде щось порушено дуже серйозно. Це спричинить катастрофу.
Путін просто сміється із Заходу, із того мовчання та відсутності сильних дій у відповідь.
Допомога буквально до наших кордонів.
А що має статися, що відбудеться цей перелом?
Наші підуть в наступ, вони будуть захищатися, будуть тікати люди за кордон, а ще межі цієї Росії будуть забиратися.
Була би біля вас, розцілувала би вас, обійняла.
Мій світ перший метафізичний.